Ми, український народ, досить часто чуємо від різних експертів, що це довготривала війна і на швидке вирішення не слід розраховувати. Але ці експерти не враховують один фактор. Зараз ситуація в Росії є дуже серйозною проблемою, яка має далекосяжні наслідки для країни та світу. Згідно з недавніми дослідженнями, рівень людей за межою бідності в Росії зріс до 25% у 2023 році. Це близько 30 мільйонів орків. І на 10% більше, ніж у 2022 році. Економіка Росії також значно знизилася внаслідок війни в Україні та запровадження проти неї санкцій. ВВП країни скоротилося на 10% у 2022 році і далі буде скорочуватися у 2023 і 2024 роках. Ось деякі із факторів, які сприяли зростанню бідності та економічної кризи в Росії. Війна в Україні, яка призвела до руйнування інфраструктури та економіки, міжнародні санкції, які обмежують доступ Росії до іноземних товарів та послуг, корупція та неефективність російської економіки. Це фактори, які спричинили значне погіршення добробуту населення Росії. Багато людей втратили роботу, доходи, доступ до основних товарів і послуг. Це може призвести до соціальної нестабільності та протестів у майбутньому. Протести відбудуться в Росії в різних містах, як в великих, так і в малих. Вони мають різний характер, але в основному спрямовані проти війни в Україні, санкцій та авторитаризму влади. Ці протести можуть призвести до серйозних змін у Росії. Вони можуть призвести до падіння влади Путіна та встановлення більш демократичного режиму. Однак також є ризик того, що протести будуть придушені владою. Путін вже заявив, що не дозволить колізіям і буде жорстко придушувати будь-які спроби повалення влади. Наразі важко сказати, яким буде результат протестів в Росії, однак вони є важливим фактором, який може вплинути на майбутнє країни.